Сміливі, наполегливі, принципові та сильні. Ось такими є справжні унсовці. Замість гучних вечірок і алкоголю ці хлопці та дівчата обрали виснажливі тренування, тактика ведення бою, екстремальний спуск, поводження зі зброєю. І це ще не весь перелік того, чим займається організація. Вона навчає бійців мистецтва бути не лише фізично, але й морально готовими до небезпечних ситуацій.
Формат організації як з моменту заснування з дев'яносто першого року і до по сьогоднішній день він концептуально не помінявся і принципово залишився тим же ж самим, тільки задачі стоять інші і підхід до вирішення цих задач, відповідно, час диктує новий, тому ми намагаємося прилаштуватися до нього.
Незалежно від погодних умов, щосуботи вони збираються поблизу мікрорайону Рясне два. Тренування починається зазвичай із розминки. Згодом хлопці проходять виснажливу смугу перешкод. Не злякала їх сьогодні навіть вода в окопах, вилазили брудними, проте веселими.
Якщо є бажання бовтатися в такому болоті і тренуватися до десятого поту заради якоїсь вищої мети, без питань, приходите, ми проведемо вам будь-який курс повністю безплатно на вашому і нашому ентузіазмі. Головне бажання.
Ще одним шоком стало купання в озері. Поки оператори Франко ТІВІ намагаються зігрітись, унсовці спокійно плавають у воді. Здається, їх ніщо не здатне зупинити. І в цьому ми ще раз переконались, коли ті почали штурмувати бетонну стіну. Ця організація загартовує тіло і дух, розвиває силу волі та робить з юнаків справжніх чоловіків.
Я! Я! Люблю! Люблю! УНСО! УНСО!
Це люди слова і честі, на яких сміливо можна покластись, бо вони ніколи не кинуть товариша у біді. Учасники УНСО тренуються у парах, бо, як це пояснює командир, один в полі не воїн. Злагодженість дій та довіра – на цьому все і базується. Відповідальність ви розділяєте зі своїми товаришами, тому повинні бути впевненими, що ваша спина прикрита.
Ніколи не міг подумати, що там мені на певному віці мого життя може бути приємно в дощ лазити в брудному окопі і потім ділитися цими радощами з цими своїми побратимами. Ну, насправді всі інакші організації патріотичні, котрі я зустрічав у Львові, досить таки сильно роблять акцент на політиці, вони не роблять акцент на воїнському вишколі чоловічого духу. В УНСО цей момент дуже сильно розкривається, і при наявності певних знань, навиків, авторитету можна навіть допомогти внести свою лепту в це. Можна зробити краще, тобто це не є якась стала закрита організація. Ми завжди розвиваємося і раді дізнатися щось нове і навчити чомусь новому інших людей.
Одні вивчають військові стратегії, а інші вже на даху дев'ятиповерхівки. Поки більшість людей завмирає від страху, досвідчений інструктор не лише спускається, а виконує при цьому ще й неймовірні трюки. Є в організації і багато дівчат, які працюють на рівні з хлопцями. Всі вони по-різному мотивують своє перебування тут, проте їх об'єднує спільна мета.
Дуже щаслива, що я сюди попала, бо так недавно задумалася, що я не уявляю їхнє своє життя в подальшому без них.
Я хочу цим займатися. Я не можу пояснити, для чого це. Мені це просто подобається, я хочу сюди ходити, і все.
УНСО вас також навчить поводитись зі зброєю, збирати та розбирати автомат, займати правильні стійки. Хоча це лише імітація бойових дій, і на практиці все може виявитись зовсім інакше, організація дає базові знання та навички, відпрацьовує різні ситуації. Отриманий досвід є потужною основою для застосування в реальному житті. Саме цього навчають старші інструктори, які вже перебували в зоні бойових дій.
Навчити стріляти там, ну, образно можна говорити. Навчити стріляти може людину любу, яка, типу, не має вад зору, там, чи не криворука і так далі. Важливо, щоб людина була спокійна. Щоб, ну, по-моєму, такий був, ну, письм... дослідник цієї спеціальності, Адам, Адам Бруксміт, він сказав, типу, що найліпші снайпера виходять з людей, які стараються удосконалити любу річ.
Тут усвідомлюєш, що таке війна. І хоча це все лише імітація, проте мимоволі згадуєш про бійців, які перебувають у таких умовах не раз на тиждень, а щоденно, і часто без перерв на сон та відпочинок. Стомлені та мокрі, ми мріємо про повернення додому, але одразу виникає почуття суму та сорому, бо хлопців, які зараз на фронті, додому так легко ніхто не відпустить. Оксана Владига, Андрій Гірняк, Анастасія Шибіко, Франко ТІВІ.